Чергова колегія Івано-Франківської О Д А перетворилася на з'ясування питання, на чиєму боці правда. Минулого тижня очільник Прикарпаття заявив про те, що калуська міська влада залишила тамтешніх бюджетників без зарплати. Ціна питання – вісім мільйонів гривень. Кошти, за словами Михайла Вишиванюка, спрямували на премії управлінцям. Такі закиди у свій бік калуський мер Ігор Насалик спростовує.
З восьми мільйонів, які виплачено, чотири мільйона – це кошти, які виплачені медикам, середньому медичному персоналу, це кошти, які виплачені освіті по п'ятдесят сьомій статті, тобто шістдесят відсотків, і чотири мільйони, які виплачені органам місцевого самоврядування. Але увага! Всі ці кошти виплачені з власних доходів.
Якщо ви докажете, що, так, так би мовити, управління економіки і фінансів помилилось, то винні будуть притягнуті до відповідальності, а я офіційно на наступній колегії вибачусь перед вами за те, що я дезінформував вас і населення.
Хліб, сіль їж, а правду ріж. Свою правду захотів довести і мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. За його словами, міську владу звинуватили, знову ж таки Михайло Васильович, у проїданні семисот мільйонів гривень.
Який мудрий вам таке підсказав, і ви по відношенню до міста Івано-Франківська висловилися, що ми майже як дармоїди, що ми більше проїдаємо, ніж виробляємо. Тобто, що місто Івано-Франківськ отримує дотації сімсот мільйонів. То хочу вам сказати, і може вам Віктор Григорович підтвердити, а зрештою можете дати доручення, щоб вам довідку дали про суму зібраних податків на території міста Івано-Франківська.
Робили зведений баланс доходів і витрат, включаючи доходи, як в доходах, так і витратах місцевих бюджетів, державного бюджету, так і витрати місцевих бюджетів, державні видатки і надходження і видатки пенсійного фонду, а не видатки місцевого бюджету. По місцевому бюджету можемо зробити окремий розрахунок. В цілому цей баланс є мінусовий по місту Франківську на сімсот мільйонів гривень, по місту Калушу на п'ятсот мільйонів гривень.
Брехня стоїть на одній нозі, а правда на двох. Чи стоятимуть районні центри та міста Прикарпаття на міцному фінансовому фундаменті, стане відомо після ухвалення нового держбюджету. Тому колегія О Д А рекомендувала владі на місцях ретельно рахувати обсяги бюджетного кошика на дві тисячі чотирнадцятий. Інакше.
Після того, як буде прийнятий бюджет Верховною Радою, руками махати пізно.
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.